Доброго ранку, ми з Оклахоми. Тільки що, ну, ранок, як ви бачите, у нас добрий такий морозний ранок. Так приємно було вийти, побачити іней на листях і в машині не дуже, бо треба було чистити, але а, все, все добре. Я сьогодні Триньку везла до школи, не Гейб, тому що у Гейба сьогодні прийом у стоматолога, йому будуть лагодити карієс деякий. Не всі зуби можуть сьогодні полагодити, але пару, на мою думку, пару, так. А також у Джашика теж прийом у стоматолога, у нього буде просто перевірка, чистка. І йому ця ідея взагалі не подобається, так що <laughs> побажайте мені удачі. Я заварила чай перед тим, як вийти і відвести Триниті до школи, так що сподіваюся, що зараз якраз та добра температура в чаю, що можна просто його ковтати і ем, не опалювати собі язика. Так що пішла насолоджуватися, насолоджуватися. Зі стоматологом вже справилися, Джашик навіть не дав почистити йому зуби. А, є в нього карієс невеликий, вони кажуть, хочете вже це все полагодити? Я кажу, та ні, давайте ще почекаємо. Ну, він дуже нервує там, не підпускає. Як Тринька. Ну, Тринька йому допомогла. Вона йому вчора сказала, а ти йдеш завтра до дантиста, та-та-та-та-та. Він вже переляк схватив. Але був один раз, що він давав їм чистити все, коли Триньки не було. Тринька досі, їй вісім років, вона досі істерить, як, як перелякана. А Гейбу починили його а, отвори. І а, я купила йому смузі в Макдональдс, полуницю з бананом. Джашик у нього його забрав, того смузі, але от повернув тільки що там трішки, а там, там де нафіг майже нічого не а, залишилося. Зараз вже майже вдома. І Гейб поїде. А, we forgot the freaking note. Dang it. Забула справку. Ёшкин кот. Він йде до школи. Наші сусіди виставили дві коробки а, безкоштовного. Ну, іноді американці таке роблять. Якщо їм треба ніч, нічого, ну, щось не треба, і вони не хочуть, не хочуть возитися з тим, щоб все продати, вони просто виставляють коло дороги і пишуть, що безкоштовно.
Ну, думаю, піду гляну, що там. Там було, було пару ламп, які, ну, мені не дуже потрібні. Ну, лампи, які треба прикручувати. Але отакі дві сітки, чи як я взяла їх, бо на них можна е, печиво, щоб остигало, отак покласти, або е, коржі тортів. Я думаю, прикольно, мені це, е, мені це буде потрібно <laughs> в моїй діяльності, так що, ну, якось так. Дякую, сусіди.
Я знову за кермом.
Чашик заснув. А, з Джульєтою, ми на Джульєтиній машині. Ем, що ми робимо? Куди ми?
Oh, there is a Bath and Body Works.
That's Kirkland.
What is that?
That's ялинка. О, там ялинка. Um, Kirkland is...
Is it like a home store?
Um, yeah, all the decorations and stuff.
That's what I figured.
It's pretty cool. Um, Джульєта замовила щось в Ульті, але це крамниця макіяжу, парфюмів.
Books a Million? What is that?
Ну, все для краси. І... Але крамниця знаходиться на по другу сторону ріки, і вона туди ніколи не їздила, і дуже-дуже не хотіла. Я кажу, добре, поїхали.
Oh, yes, break my car, please. What was that?
Why? Why would I break your car?
Well, you're turning it with one hand and then you're like screwing up my tire.
Це все, все. Я не можу вже керувати ніякі, ніякими машинами, бо діти мене, а, ти вже зламаєш мою машину. <laughs> Батько тільки полагодив, а я зараз зламаю. Так, зараз її зброшу, хай забираю, що вона там замовила. Сподіваюся, що Джашик не прокинеться, тому що він хотів... Він мені цілий день нив про е, крамницю Target, а йому кажу, от тато прийде з роботи, йому скажеш. Приїжджаємо тут, а Ульта прям коло того магазину. Ну, він заснув. Так, я зайшла в Resource. О, вже пойнсентію продають. Різдвяні квіточки, які вони гарненькі. Мені е, буряк треба. Хочу зробити борщ, а то така холодна погода, а борща нема. Борщ, може, вінегрет заодно зроблю. Так що я тут в мене картопля і буряк на олів'є. Ой, яке ж олів'є? Що ж я таке <laughs> кажу? На вінігрет. Спочатку зроблю це, а потім я в інстагоршки буду робити борщ. Так що спочатку зроблю овочі. Джульєта робить а, соус для... Ми купили курочки і курині пальчики. І вона любить їх макати в, в gravy, от таке, в такий соус.
Oh, yeah, let's put that in. <laughs>
От. Знайшла рецепт і робить сама. Дивіться, які яскраві кольори. Це ж таки борщ <laughs> Така страва, що одразу апетит з'являється. Дивіться. А, який бурячок! Так що я працюю над зажаркою, зараз буду додавати томати. Тут в мене лук, перчик, морква і е, буряк. Ну, як завжди. Борщ готов.
Boy, I baby, I baby potato, but I won't do the salad.
Маленький, яскравенький. Він в мене сьогодні на яловичині. О, стоїть. Все добре. Добрий, добрий борщ. Всім смачного, хто їсть. Джашик жує а, огірок і захотів трошки борща. І тут у нас музика, у нас е, вечеря і музика, концерт.
Be quiet for a second.
It's hot, baby. Careful.
It's not going.
Cut that out and do that over.
Майло, помічник.
Probably some junk I come up with.
Так, Дені там щось зробив, щоб тягнуло краще. І не так було багато диму в хаті. Хотіла показати, як Майло дивився. Дуже-дуже уважненько видивлявся, що він там робив. Нібито він розуміє. Та, Майло? Так що у нас кострик знову. Дивіться, що ми починаємо. Ви сумували? Кримінальні розуми. Думати як преступник. Преступник. Скажіть, як преступник по-українськи, бо це не звучить дуже е, правильно. Вирішили повернутися до цього шоу, додивитися його. Нам залишилось там, не знаю, три сезони, може. Доброго ранку. Наступний ранок. Тільки що збросила Скарлетт до школи. У нас мінусова температура. А, іней по всьому, що можна бути. Прикольно, прикольно, морозно. Але, по ідеї, сьогодні найтепліший день тижня. Але це все ж буде прохолодно. А, також на головній вулиці а, в місті, де мама живе, я вас водила туди на Іринки на день народження, а, сьогодні повинні за... запалювати вогоньки різдвяні. І зазвичай це такий захід, багато людей, багато своїх, багато магазинів, ресторанів відчиняють двері, пригощають чимось. Просто, не знаю, подивимось, може вийдемо з дітьми.
Ну, типу ж, <laughs> самий теплий день. Вчора, вчора а, у Джульєти її подружка ж подарила а, кримінальні розуми а, в дисках. Ну, що нам можна було дивитися без е, реклами і все таке. Включили, дивимося. Я так добре-добре дивилася, а потім так добре-добре заснула. <laughs> І вже під кінець так однієї, одної з серії прокинулась, і Джулієта каже: "Мама, ти бабка стара, ти, ти, ти розумієш, що е, навіть десяти нема, а ти вже спиш." Каже, тільки трішки після дев'яти, а ти дрихнеш. Я так, ага, розвернулася і почала дрихнути далі. <laughs> Так що все, старію, старію. Добре. Я замішую тісто, буду робити сьогодні біляшики. От. Перед тим, як я Джошика поведу до садочку. І к обіду, я думаю, можна буде їсти біляши. Мені та Джульєті. Так, ми з Джошиком йдемо до садочку. У нього сьогодні буде вечірка в честь Дня подяки, так що супер. Wow, Josh, look at that. Let's take a picture. Stand in the front of it. You're scared of it?
You can trust him. He's a friendly turkey.
It's a, it's like a big balloon.
Yeah, it's not real.
<laughs> Did you make those?
Cute. All by himself. Let's see if they're stuck.
Oh, little pilgrims.
There you go. Now you can glue them on, and I'll give you some leaves you can glue.
Ah, give thanks to the Lord for he is good, his love endures forever.
Well, repeat it.
Mm-hmm.
How wonderful.
Hmm?
Repeat it.
Anywhere you want to on there. You get to decorate it how you want. So here's your glue.
Зараз буде декорувати цю табличку.
Remember, do just a little.
Тістечко на біляшики підіймається, в мене вже готов вінегрет. Таке, така вся така, в Америці є таке вислов, висловлення comfort food, комфортна їжа. Їжа, яка надає вам комфорт внутрі. <laughs> Оце, оце, бачите, біляшики, борщичок, вінегретик. Я багато робити не буду, тільки, бо я помічаю, що як свіженькі їдяться добре, а вже коли треба там в холодильник ставити, вже якось не їдяться. Ну, для мене їдяться в будь-якому статусі <laughs> біляши. Роблю тільки сім біляшів.
Красунчики. Коротше, в мене з вчорашнього вечора, ночі, одне поліно, воно не перегоріло, а так собі тліло. Я його залишила, закрила камін і залишила, так? І нібито воно просто потухло. І все добре, все нормал. Тут хожу, ем, прання проношу, і тут бачу, що пре дим, навіть з закритими дверцями, пре дим з усіх оцих щілей. І в мене е, вся кімната в диму була, я так не поняла. Але в мене димоход відчинений. Це в мене Роміо намагається вийти з хати, бо Лілі вийшла, я провітрювала хату. І він вже, вже наполовину вийшов, вже, <laughs> вже хоче. Коротше, подзвонила Дені. Каже, дивися, якщо почне бути вогонь, то краще повинно бути. Ну, от воно запалилося вже. Я сподіваюся, що не повернеться мені е, дим в хату. Я хотіла ванну прийняти, зараз я боюся, блін. Не знаю, чи в димоході що, чи що. Вдруг раптом почалося так. То я бачу, що воно тягне, а потім бачу, що типу дим йде назад в димоході, в хату. Думаю, що за херня? Коротше, я, я не вкуряю. Пішла подивитися на димоход снаружі. Димить. Думаю, може там щось горить? Не бачу, щоб горіло. Ну, коротше, весело. Ай, отакі діла. Камін вже норм, не, не тягне в мене а, дим в хату. А, розпалився і краще почалося, як Дені казав. Я думаю, що може це все почалося, бо я забила там дирка така. Я думала, що вже, типу, воно не горить, і забила дирку. І коли е, у нас хітер включився, увімкнувся, він почав тягнути, мабуть, у цей дим з каміну. Ну, коротше, для таких розумних, як я, <laughs> це е, тяжко все зрозуміти. Ну так от, Марина приготувала і, і, і вінегрет, і біляші, а прийшла дочка з роботи і каже: мама, пішли в мол. Я вам колись показувала, чи показувала, чи ні, але коли минулого разу ми ходили в мол, там якісь нові, нова забігаловка відкрилася, корейська або азіатська, і їй дуже хоче, хочеться спробувати, але не хочемо з малим йти.
А це <laughs> останній шанс для нас вийти без малих, поки є час. Так що ми пішли до молу їсти. Дивіться, одна з фоточок, що Джульєта зробила для ювелірної крамниці. Як гарно, дивіться. Вона працює над фотками зараз.
Oh, для
А це різдвяні фоточки. Дивіться, як гарно.
Christmas?
Oh, that's so pr- You can do that?
I know, this one's really good. I like this one.
Wow!
<laughs>
Як прикольно вона фоткає, нічого собі.
Yeah.
Я таке хочу. Anything else?
I mean, there's this necklace.
Oh, that's pretty.
Mm.
I don't know. В торговому центрі вже Різдво. Вже Різдво, бачите? Джуліета запитує, чого тут люди в четвер?
That looks good too.
Yeah, it is good. Okay, is that what I'm getting or that's what you getting? Okay. And what you getting?
The okay dog.
Oh, that one. Okay, okay. Я чекаю на, свій, на своє замовлення. А камін не працює. Що за діла? Що таке? Різдво на дворі. Джуліета от хоче замовити такі сосиски, корн-доги, але вони всі різні, з приколами різні, корейські. Ну, будемо пробувати. Тут внутрі там і сир, і сосиска разом. І оце все воно підсмажено. Джуліета бере собі соус. І замовила оце такі корейські тако. А тут яловичина, яка була маринована в груші, мед, потім тут капустна сла, ну такий салатик, кімчі, сир і е, noodles, ну такі локшина така е, азіатська. А у Джулієта, дивіться, сир прям. <laughs> Вона вмикає, ну отаке щось. Я це багато собі купляє і десерт, якийсь коктейль. А тут печиво різне. Хвилинок залишилося. Зараз покажу вам ялинку. Вже ялинка стоїть. Я думаю, вже давно стоїть.
Also looks different.
Ну, тут, як завжди, як кожного року, бачите. Вже готові для дідуся Мороза. От його
That's a big freaking
Його канапа, де він сидить з дітками. Оце ялинка. А тут якийсь фестиваль ялинок. Для чого воно, що воно там, що вони там роблять, я не знаю.
What if I just drop my drink?
Oh, no. <laughs> Я пішла забирати Джашика в перший раз. Каже, а вони мене знають? Я кажу, ну він тебе знає. Ну, я її записала її ім'я, що вона може забирати його, але не знаю, як це все буде працювати. <laughs> В общем, Джуліет запитала про її удостоверення лічності, лічності.
This is gonna be fun. I know.
Допомагайте, як це казати. А, <laughs> і бачу, що вона повертається. Я вийшла, каже, ти будеш моїм удостоверенням лічності.
Skateboard!
Я кажу, добре. Ну, я їм сказала, що це моя, ну, вона й думала, і каже, похоже, що на, як сестра, але кажу, запам'ятайте, це вона, може, інколи їй прийдеться його забирати.
The footboard! That's a, that's called a footboard. That's called a footboard. I never know you have a footboard.
Ну, так що забрали, Джашик задоволений, все добре. А я буду закривати влог, а, бо після
What is that?
It's a milkshake.
цього я вже буду записувати інше.
Chocolate. You wanna try?
А, буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, підписку, полюбляйки, а, ваші коментарі.
You can have some.
Дуже-дуже дякую.
Is it num num?
А я вам бажаю перемоги, миру, свободи в Україні. До нових зустрічей.
It is chocolate ice cream. It's just in milkshake.
На добраніч і bye-bye.